Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Чим особливий різноманітний світ рослин?». Підготуйте підручники Ірини Грущинської «Я досліджую світ». Сторінка 74-76. Пригадай, які спільні ознаки мають живі організми, зокрема рослини та тварини. Пригадали? Отож підсумуємо. Спільні ознаки рослин і тварин. Живлення, дихання, рух, ріст, розвиток, розмноження. Запам'ятайте, усі живі організми живляться, щоб отримати енергію для життя і розвитку. Способи живлення рослин і тварин дуже різняться. Тварини живляться організмами, тобто рослинами або тваринами, шукаючи їх. А в рослин немає потреби десь шукати поживу. Усе необхідне є в неживій природі. Вода й мінеральні солі є у ґрунті, вуглекислий газ у повітрі та, звичайно ж, є сонячне світло. Рослини самі себе годують, створюючи нову органічну речовину. Рослини також самі утворюють кисень, яким дихають усі живі організми. Ось погляньте, рослина корінням з ґрунту вбирає воду, в якій розчинені поживні речовини, розчинені мінеральні солі. Також вона живиться енергією сонця і вдень дихає вуглекислим газом. Також вона утворює цукор і крохмаль і виділяє кисень, яким дихаємо ми.
Усі організми дихають, поглинають із повітря кисень, а виділяють вуглекислий газ. Рослини вдень за наявності сонячного світла дихають і живляться, а вночі у темряві процес живлення припиняється, але дихання триває. Усі живі організми здатні рухатися, і рослини також. Виявляється, що рослини також рухаються, коли ростуть, повертають своє листя і квітки до сонця або шукають собі опору. Важливою ознакою всіх живих організмів є здатність розмножуватися. Завдяки розмноженню жива природа відновлюється. Рослини, як і всі інші живі організми, дуже різняться за будовою і способами пристосування до різних природних умов. Ознайомимося з різноманітністю рослинного світу. Погляньте, це водорості. Вони нагадують кульки, пластинки, нитки і живуть у воді. Це мохи. Мохи мають стебла і листки, папороті і хвощі. Хвощі й папороті мають корінь, стебла і листки. Хвойні рослини мають корінь, стебло, листки хвоїнки і насіння, яке міститься в шишках. Представниками хвойних рослин є ялина, модрина, сосна. Найбільше ж квіткових рослин. Квіткові рослини поділяються на групи: дерева, кущі, трав'янисті рослини. Квіткові рослини мають корінь, стебло, листки, квітки, плоди й насіння. Спробуйте довести слушність судження. Без рослин наша планета перетвориться на пустелю. Чи це так?
Зараз пустелі займають п'яту частину території суші і стають дедалі більшими. Щорічно наступ пустель забирає по 10 гектарів родючих земель, на яких донедавна жили люди та вели сільське господарство. Загроза спустелювання уже розповсюджується на 150 держав. На цих територіях живе мільярд людей. Основна причина спустелювання – брак води. Але далеко не єдина. Є ще зміни клімату, сухі вітри, ерозія ґрунту, знищення рослин. А головне – це людська діяльність. Давайте спробуємо перевірити себе. Пригадайте, як називають рослин, які живуть у воді? Отож, дійсно, це водорості. Серед квіткових рослин розрізняють. Правильно ви обрали відповідь. Дійсно, це дерева, кущі і трави. Найбільш поширеними на землі є квіткові рослини. Дякую за увагу!